Вітаю, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про теплий хвіст та жовтий лист. Як ви гадаєте, хто стане головним героєм нашої історії? Це пес Рекс. У нього теплий хвіст. А коли ви можете побачити жовті листочки на деревах? Вірно, восени. Отже, сьогодні історія про собачку Рекса та осінь. Рекс живе в родині разом із хлопчиком Петриком, його мамою і татом. Кожного дня Петрик прокидається вранці, вдень він грається, ввечері мама читає йому книжку, а вночі Петрик спить. Погляньте уважно, на якому малюнку ви бачите ранок, початок дня, коли Петрик прокидається. Цифра один з'явилася біля малюнку, на якому зображено ранок. Поміркуйте уважно, на якому малюнку зображено день, коли Петрик грається. Якою цифрою ми позначимо день? Це другий малюнок, тому ми позначимо його цифрою два. Коли день закінчується, настає вечір. Що робить Петрик ввечері? Ввечері мама йому читає книжку, а Петрик уважно слухає. Яку цифру ми поставимо біля третього малюнку? Цифру три. Як називається частина доби, коли Петрик спить? Вірно, ніч. Отже, Петрика день складається з чотирьох частин: ранку, дня, вечора і ночі. На минулих вихідних родина Петрика купила гарбузи. Порахуйте, скільки гарбузів купили господарі Рекса? Вірно, гарбузів п'ять.
Кожний гарбуз було вирішено покласти в миску. Порахуйте, скільки мисок підготували господарі Рекса. Чотири. Чи вистачить мисок, щоб покласти в них усі гарбузи? Ні, не вистачить. Чого більше? Гарбузів більше. На скільки? На один. Що треба зробити, щоб кожний гарбуз покласти в окрему миску? Вірно, треба знайти ще одну. Скільки зараз мисок? П'ять. Гарбузів також п'ять. Мисок і гарбузів порівну, тож тепер кожен гарбуз буде лежати в окремій мисці. Рекс разом із Петриком ходили на осінню прогулянку. Вони назбирали цілий кошик цікавих дарунків осені. Спробуйте здогадатися, що саме лежить у кошику. Що це? Вірно, осінній кленовий листочок. Що лежить поруч з листочком? Гарбуз. Якого він кольору? Помаранчевого. Що лежить поруч з гарбузом? Гриби. Скільки грибів знайшли Петрик та Рекс? Два. Що лежить під осіннім листочком? Яблуко. Якого кольору яблуко? Вірно, червоного. Що лежить поруч із яблуком? Каштан. Зовні він колючий, а всередині гладенький. Якого кольору каштан? Кожура у каштана зеленого кольору, а всередині каштан коричневий. А що ще вдалося покласти Рексу та Петрику у кошик? Дощову хмаринку. Якого вона кольору?
Синьо-біла. Із неї накрапає маленький осінній дощик. Біля будинку, де живе Рекс, є чудова клумба, на якій ростуть квіти. Фіолетові айстри, жовті хризантеми, рожеві жоржини, жовто-гарячі чорнобривці та червоні цинії. Спробуйте порахувати, скільки фіолетових айстр росте на клумбі. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки чорнобривців росте на клумбі? Один, два, три, чотири, п'ять. Чорнобривців росте також п'ять. Скільки великих рожевих жоржин росте на клумбі? Вірно, три. Скільки червоних циній росте на клумбі? Три, вірно. Скільки жовтих хризантем росте на клумбі? Вірно. Яких квітів на клумбі росте найбільше? Найбільше на клумбі росте айстр та чорнобривців. Разом із Петриком та його батьками Рекс ходив на виставку гарбузів. Гарбузи були дуже яскраві, і родина зробила цікаві фотографії. На кожній фотографії є щось зайве. Спробуйте здогадатися. Ось перша фотографія. Який гарбуз тут зайвий? Чому? Вірно, цей гарбуз не має візерунків. Що зайве на цій фотографії? Вірно, одна тачка спрямована в інший бік, ніж інші три. Що зайве на цій фотографії?
Чому, як ви гадаєте? Тому що гарбузи складені по три, і лише цей гарбуз лежить один. Що зайве на цій фотографії? На усіх гарбузах сяють посмішки, і лише один гарбуз похмурий. Тож він тут зайвий. Після осінньої прогулянки Рекс дуже любить грати зі своїм приятелем Мишком. Мишко – це маленький кудрявий песик, який живе поруч. Вони полюбляють грати з м'ячиками. І Рекс із нетерпінням чекає свого приятеля. Але песик Мишко може прийти лише по доріжці, викладеній трикутниками. Допоможіть песику дійти до Рекса. Проведіть пальчиком доріжку, переходячи з одного трикутника на інший, оминаючи інші фігури. Будьте уважними. Трикутники можуть бути різного розміру. Не переплутайте, трикутник – це фігура, яка має три кути і три сторони. Молодці діти! Ви допомогли Мишку прийти в гості до Рекса. І тепер вони вирушають на прогулянку разом, будуть грати з м'ячиками і радіти осені. Вам вони говорять до нових зустрічей, пропонують зробити гімнастику для очей. Масажуємо заплющені очі.
Відкриваємо очі. До нових зустрічей!